Заняття з художнього розпису тканин у нас вже відбувається вдруге. Ми це проводимо з метою відволікання людей від війни, щоб люди переключилися від того, що сьогодні відбувається, і створили собі святковий настрій.
Сьогодні на майстерці усі присутні декорували власну різдвяну новорічну серветку. Можна було розфарбувати, намалювати, створити власний декор неймовірно чарівних новорічних візерунків. Усіх сьогодні об'єднало одне – це емоції і це творчість, яка захоплює нас усіх.
Після навчання для мене було дуже важливо відволіктися і отримати задоволення від творчості. Тому я дуже рада отримати цю можливість помалювати і набратися сил та натхнення між цими людьми.
Прийшла відпочити душею і отримати задоволення. І дякую організаторам за таку надану можливість. Це було чудово.
Ми й надалі плануємо проводити такі творчі вечори, тож усіх бажаючих запрошуємо долучитись до наших зустрічей.